Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ось і закінчилась в мене інкубація. Хочу вам показати, розказати, як я проводжу обробку інкубатора вже після самої інкубації. Я зняв верхню кришку, відсунув всі провода і тепер сполоснув кришку під душем. І тепер беру звичайне господарське мило, чисту губку, намилюю і добре вимиваю всі куточки, всі місця, де була водичка, куди щось від тих курчат стікало, спадало, коли вони вилуплялися. Воно все має бути чистеньке, гарненьке і без всяких шкідників, тому що чистота в інкубаторі – це залог вдалої інкубації. Що ваші курчатка не будуть слабувати і все в них вдасться, і вони дуже добре з'являться на світ. Тому що якщо в інкубаторі буде якась інфекція, вона може передатися і яйцеві. І тоді вже не буде нічого доброго в тій інкубації. Курчатка може потім слабувати. Так ось. Звичайним милом господарським. Ніякі хімічні средства не можна, не бажано. Є спеціальні дезрозчини для миття інкубації, але тут, що дуже зручно в цьому інкубаторі, то що він внутрі пластиковий. Ви його сполоснули, тут було багато, зразу не думав показувати, вирішив, що все ж таки треба показати, бо як я мию. Там було багато дрібної скорлупи, яку курчатка розкльовували. Все було засипано, ну, якісь відходи, там, деякі курчатка вже встигли опорожнитися в інкубатор, тому що доставав їх не раніше, ніж за 4 години. Бувало так, що достав, через 10 хвилин вже ще одне курчатку вже бачу через віконце, що воно вже вилізло. Ну, а відкривати не можна дуже часто, тому що нічого доброго з цього не буде. Можуть остальні завмерти. Вологість буде падати, вони не зможуть проклюнутися. Всі куточки добре. Спочатку душем, великим напором всього пропивав, щоб вся скорлупення витікала. І все, а тепер добре вимиваю.
І все буде красота. От я решітку ще не мив, якщо уважно придивитись, то тут є ще от замащене, от шкарлупа, що залишилась. Вон якісь відходи, щось якісь пупочки. Решітка теж добре вимиваю. Нам треба, щоб все було, ну, не стерильно, все було доглянуте і чисто, щоб ми могли собі планувати наступну інкубацію і вже не витрачати час на обробку інкубатора, тому що потім воно все позасихає, поприлипає і може позапліснювати, якщо ви вчасно не зробите ці маніпуляції. Ну, зараз воно все дуже легенько відмивається, вичищається. Я ж кажу, що зручно в цьому інкубаторі, то що він пластиковий внутрі. Все легенько протерли, не треба нічого терти, не треба ніяких зусиль. Все дуже зручно відходить. Тому як в пінопластовому інкубаторі воно забивається у всі пори. Да, воно вимивається, можна все вимити, але все ж таки вже він не перестає бути білим. Бо все ж таки там десь кров капнула, десь курчатко сходило вже по своїм курчачим ділам і все. І я тако промиваю два рази. От я зараз все намилю, всю грязь, все добре відмиваю. І це змиваю, і ще раз проходжусь господарським милом. Два рази буде досталь. Більше я ніяких обробок не провожу інкубатор. Господарське мило добре справляється з цим всім. І шкарлупенька. Так що такі діла. Вдалої вам інкубації. Так, і хочу сказати, якщо ви будете по моєму методу вимивати інкубатор, обережно. Ви не тако його кладете і душем поливаєте зверху. Ви берете тако, щоб мотор був зверху, і вже струєю так поливаєте. Ні в коєму разі не можна мочити мотор і провода. Ні в кому разі, бо це може бути шкідливо і фатальною вашою помилкою при митті інкубатора. Все. Ну, ось і все.
Цю частину помив під душем. Цю частину ні в коєму случаї не можна мити під душем, тому що тут дроти. Так само губку, господарське мило намочив, протер, потім обережно все протер вже чистою губкою і все. І на цьому інкубація завершена. Обробка інкубатора завершена. Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.